Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Вирішила я зробити ще одне включення про сорту The Prince. Шраб від Девіда Остина. Дуже-дуже запашна, запашний шраб, запашна троянда. Насиченого такого, ну, нудного, приторного, так, ну, дуже-дуже дійсно запашні густі пахощі. І такого темного, темно-фіолетового, темно-пурпурового, темно-бурякового чи буряково-фіолетового кольору. Чому я вирішила ще раз її відзняти? Бо я е, так розумію і так бачу, що це є максимально можливе її квітування, е, що я можу зловити. Адже це вже середина серпня, це є друга хвиля. І дуже багато квітів розкриті, і зараз дуже спека. От сьогодні якийсь там вже день цієї такої тридцятиградусної спеки на два тижні, яку нам малюють. І єдине, що хмарність прекрасна, і тому трішечки легше відчувається, ніж би було повністю сонце, не за хмарами. І це є, напевно, можливість мені також скористатись моментом цієї захмареністю, щоб відзняти квіти, які ще виглядають дуже і дуже декоративно. А також вона хвора вже, ну, має ознаки борошнистої роси, такі досить серйозні, навіть на пуп'янках, а не тільки на листі. Тому я теж чергове припускаю, чи то черговий аргумент до того, що я припускаю, що це вже її така максимальна краса, яку можна зловити. Зараз вона показує різні кольори. Не так кольори, як різні відтінки одного там основного кольору. Та? Є такі фіолетовіші. От оцей колір конкретно цієї квітки, він дуже схожий до Ептайт. Ептайт на певному етапі, не на початку, на початку вона така пурпуровіша теж, але на певному етапі от один в один, але саме по кольору, не по формі квітки, бо в Ептайда зовсім інша форма квітки, ніж в The Prince. Ось, а колір отакий, ну дуже кажу, дуже-дуже. Якщо взяти ось оце суцвіття, бачите, тут поруч дві квітки, і вони мають різний відтінок. Одна більш фіолетовіша, а інша більш світліша, рожевіша. Ось отут, тут тільки квітка, я так розумію, свіжіше розкрита, так, а може мала більше сили, більше зафарбована, вона глибшого, насиченішого, пурпуровішого кольору. Ось тут я, ну, вона, напевно, ще більш відкриється, а може й ні, але я припускаю, що їй не вистачає вже сили, і вона не може сформувати таку гарну форму. Звісно, правильну форму саме The Prince, от, наприклад, як оця квіточка, та? І от дещо віддалено схожа навіть на Астрід, але чим? Тому що Астрід, вона так теж відкривається таким, ну, таким ніби горнятком, таким глибоким.
От, деякі квіти дивляться догори, от деякі навіть суцвіття, буде правильніше сказати, чітко-чітко догори. Бачите, дуже гарно, нічого не похилилося, не там, не знаю, не вбік відхилені. Ось це суцвіття гарно дивиться догори. І ось поки я буду крутитись, ви теж можете порозглядати, яка вона є по кольору, щоб ви собі являли, хто цікавився цим сортом, які він може показувати кольори. Так само, як ви спостерігаєте, ну, можете бачити на камері, чи то в кадрі, квіти в одному ж суцвіті можуть дещо відрізнятися і формою. Є набитіші, ось оце чітко така мені, ну, дуже-дуже гарно набита, і зовні такий, якби віночок, всередині оці четвертинки. А ця ні, це вже дещо інша форма, вона така більш відкрита, ну, не така чашоподібна. Та? І ось ця вже дещо теж відрізняється форма. Тобто, може, це і специфіка сорту, а може це і тому, що, ну, дещо бракує сили, спека, не знаю. А ось ця ще іншої форми. І ось тут хотіла показати, а оце, напевно, вже, може, дійсно їй не вистачило сили, щоб наростити таку свою правильну форму, бо вона, ну, зовсім не форма, не притаманна для The Prince, наприклад. То така досить, ну, менш густіша і така досить вільно складені пелюстки. Е, от, якби от мені хтось показав цю квітку, я би ніколи не сказала, що це The Prince. Тут уже, напевно, що їй не дуже вистачає сили. От, що ще сказати? Кущ виглядає зараз дуже гарно, охайно, компактно, але це тому, що він зв'язаний. Тут є шпагат. Один, ну, якби один раз я зв'язала шпагатом по периметру. Не всі пагони попали, потрапили в той шпагат. Ось, наприклад, оцей пагін, він сам по собі, ось оці пагони самі по собі. Тобто більш центральна частина куща, вона шпагатом з'єднана, але зовні деякі пагони, вони не, ну, не підтримуються шпагатом, але досить гарно тримають себе самі. Бо загалом в мене були такі спогади про цей кущ з попередніх сезонів, з попередніх років, що він може дещо розлягатися занадто широко, що мені не дуже подобається, бо потім погано прибирати під ним. І біля нього бур'яни виполювати, адже дуже колючий цей кущ, дуже колючі пагони, бачите? Обрізала його після першої хвилі не надто скрупульозно, саме через те, що то він був зв'язаний, я не хотіла то розв'язувати, щоб воно не розвалилося. І він дуже колючий, тому я не лажу більш тепер так дуже сильно і старанно всередину, де я змогла дістати без там травматизму для себе, дістала, вирізала якесь загущення, чи якісь там пагони, які йдуть всередину, перетираються. Де не змогла, то я, в принципі, не надто переймалася, бо вирішила, ні, хватить і тих подряпин вічних, і так я все одно від них не позбудуся, тому хоча б зменшу. І нічого так, непогано наростив, досить нормально. По щедрості видно, досить щедрий кущ. Буде сила розкритись у цьому, наприклад, суцвіттю. Є тут кілька ще суцвіть, які би могли проквітнути.
І може й проквітнуть. Хоча ось оце я вже бачу, що, напевно, що від сонця то підпалюється, тому хто його знає. Отут, бачите, цей сорт, він схильний до проліферації. Тобто показується така серединка зелена, а пелюстки такі, як здеформовані. Ну, не пелюстки, а квітка сама здеформована. От, тому квітне, виглядає охайно, виглядає компактно, але якщо його розв'язати, то він дещо розложиться і буде ширший. По висоті мені зараз він просто прекрасно виглядає. Хотіла би, щоб він такий і був, бо це десь до метра, ну то, до метра. Зручно оглядати, зручно його там обдивлятися, квіти, нюхати, аромат вдихати, бо дуже приємні пахощі. От, ну і не затуляє мені там інші квіти, наприклад. Тобто, але це я <laughs> не можу, звісно, замовити, хочу так і все так буде. Ні, звісно. Це я так висловлюю свої думки вслух. Е, враження мої ще, ну, як я вже, мабуть, не раз повторювала, цей сорт, звісно, мені подобається через колір, через пахощі, але, але, але дуже хворобливий. І, до речі, хоч я обробляла попередні сезони і такими там третього класу засобами хворів, хоч я зараз не обробляю такими засобами, хворіє. Хто знає, чи то дуже такий слабкий сорт, чи просто умови такі тут в мене, що дуже сильно на ділянці багато тих, ну, мікроорганізмів і грибків. Не знаю, але, але так є, так воно у мене тут зараз є. І та, я бачу, що це з тих сортів, що протягом сезону може статись так, що буде несприятлива погода для нього, як от дуже затяжна вологість, і хвиля повністю або частково пошкодиться, зігниє. Може накластися спека дуже сильна, і, звісно, я не скажу, як він реагує на таку спеку, ну, яка має бути класично влітку для нас, там, ну, не класично влітку, а як це сказати, ну, літо асоціюється з спекою такою дуже сильною. Тобто зараз, якщо прийшло два тижні спеки, там тридцять, ну, це, я б сказала, ще не, не межа, там у нас є спекотніші регіони. Тому, якщо питаєте про спеку, я хіба по своєму так регіону можу сказати, бо ось перед тим було двадцять градусів тиждень, ну хіба то серпень. Ось таке. Тому в мене не, непогано витримує. Але, звісно, що дещо підпікається з цього куща. Тому е, такий сорт, що можна частину не побачити його квітування. І я вже теж задумуюся над сортами, які мені Ну, будуть постійно мене якби тішити, не підводити. Це сорти, які є напівмахрові, з простішою набагато квіткою, а не з такою густою набитою. Там є ймовірність, що менше буде заводитися трипсів, менше буде піддаватися впливу несприятливим погодним умовам. От, і, відповідно, <laughs> давати більше насолоди. Ну і колючки теж. Я тепер бачу, що буду я зважати і вважати, і в мене претенденти якісь на виліт, це буде в тому числі і по колючості <laughs> теж визначатися. Ще вам покажу з іншого ракурсу. І ось сонце вийшло. Трішки мені висвітлить колір, але, але, ну, бо такий він на сонці і є. І це теж дозволяє скласти уявлення, який він є на сонці, цей колір. І таке, до речі, я спостерігаю, що, ну, може, не всі сорти, але так є, що кущ там з одної сторони цікавіший, ніж обійти його і з іншої сторони підійти, і він вже не такий, не так гарно виглядає, не так щедро виглядає. Так і є. Бачу, що The Prince якраз з цієї сторони не, ем, ну, не такий, е, <laughs> ніби не так виглядає привабливо. Хоча, звісно, видно, як він квітне. Квітів багато, але з іншої сторони, з протилежної, на початку відео він виглядає щедрішим набагато. Ось тут вже борошниста. Ну і кажу, не знаю, буду спостерігати, звісно, можливо, я ще там зніму якісь кадри кілька, але загалом я припускаю, що це таке фінальне по The Prince. Порівняти з чимось іншим. Фальстаф ще не квітне, ще тільки набирає. А може, дійсно покажу вам зараз кілька ще, як вони, наприклад, от зараз виглядає The Prince і як виглядає кілька інших сортів. Надіюся, що я достатньо детально вам передала, може, ще зверху хіба зніму кущ. Ось, наприклад, як виглядає Munstead Wood. Вона квітне, але вона зараз ще не вийшла на максимальну можливість, чи то на максимальну, на максимальне розкриття цієї хвилі.
Ще тільки в процесі вона. Ну, деякі суцвіття вже відквітли. Е, ось отут, бачите, деякі щось попсути. Он там вже видно, що відквітло. Та, я його знімала десь окремо, але загалом ще буде. Мала би квітнути, мала би, мала би квітнути. Е, побачимо. Е, по кущі, по кущеві, по густині, от він себе тримає непогано. Я його не зв'язувала. Е, видно, що розлогий, тоненькі гілочки там ближче до землі. Але то, зараз там The Prince, він густіше вкритий квітами, Munstead ще буде, але і в Munstead все одно, якщо порівняти по квітах і по кількості квітів, по кількості пуп'янків, то в Munstead <laughs> менше цього сумарно виходить. А ось і William Shakespeare. Я, мабуть, ще цьогоріч не показувала. Ну, я його минулоріч пересадила сюди, якраз на це його постійне місце тут мало би бути. Ну, кущ, звісно, що розлогіший. Він і є розлогіший, цей сорт набагато ширший, ніж Munstead, ніж The Prince. Бачите, по густині взагалі поодиноко, але кажу, пересаджений, обрізала я його так, як пересаджувала, і після першої хвилі там теж щось пообрізала, але так вийшло <laughs> досить розлого. Квіти теж поки що не густо, от там в кожному суцвіті квітне центральна квітка. Я вчора, до речі, знімала і оцю, наприклад. Цю я знімала, вона вчора прекрасна була, а сьогодні вона вже все, бачите, якщо я її гарно потрясу. Ні, ну ще тримається, але ну, сьогодні добре, ще буде. От частина вже відпала зранку, там валяються пелюстки. Вчора вона була ідеальної форми, тугенька. А сьогодні вже ось починає падати. Завтра все, я думаю, що вона вже облетить. Тобто виходить в кожному суцвіті по квітці центральній і от де-не-де поодиноко. Не знаю, як вона перенесе цю спеку, чи вона зможе мені там прям цілими суцвіттями розкритись. Подивимося. Але це пересаджено. Минулоріч я пам'ятаю, що я їй набагато більше мені вдавалося її відзняти, набагато густіша вона була. Квіти великі, гарні, на другу хвилю такі великих розмірів наросли, точно більші, ну, такі ширші, так, в діаметрі більші е, від Munstead Wood однозначно і від The Prince. От, ну, але кущ сам, бачите, ріденький так виглядає. Виглядає ріденько. Ось. Ну і похилено, багато похилено. Хоча, якщо б я її так обв'язала, як The Prince, то, звісно, теж би воно трішки підняло мені. Кожну квітку наразі я мушу, щоб там принюхати чи оглянути, тримати рукою, підтримувати собі оце блюдце, бо воно все похилене догори, донизу, перепрошую. Я, до речі, думаю, що я отак ходила The Prince, чіпала <laughs> руками, а тепер Шекспір. Зараз рознесу борошнисту росу. Ось отака краса Шекспір.
Питали вже не раз, чи садила би я, чи ні. Та, в принципі, мені тут дозволяє, де вона росте зараз місце. Поки що я якби очікую все одно від неї якоїсь такої краси. Наступний рік, звісно, я її навесні гарно обріжу по всіх правилах і думаю, вона густіша буде. Вона непогано нарощувала мені базальні, то я й очікую від неї знову ж такого. Пахуча. Так, я її через пахощі сюди ближче пересадила. Шлейфу, правда, не чую, але, але пахне, якщо принюхатися. Так, таке. Такий огляд коротенький, основний The Prince, але от показала кілька кущів е, того ж Остина, Девіда Остина, шраби в тій самій плюс-мінус кольоровій палітрі. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!